Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Напередодні окупанти, як знаємо, здійснили масовану ракетну атаку по енергетичних об'єктах. Географія широка – це і Волинь, і Одещина, і Хмельницька область, Кіровоградська область, Дніпропетровщина, Рівненська область, Миколаївщина, Запоріжжя. Де ситуацію вже вдалося стабілізувати і де вона найкритичніша?
Ну, насправді з учора ситуацію вдалося застабілізувати в багатьох регіонах. Більшість споживачів вже заживлені, в тому числі з тих 1,5 мільйона абонентів, які були відключені вчора. Найтяжча ситуація у нас зберігалася цього дня в Черкаській, Кіровоградській областях. Там були проблеми з заживленням окремих районів, і, зокрема, міста Умань. Тому зараз енергетики продовжують працювати над тим, щоб вирішити цю проблему. Також у нас протягом сьогоднішнього дня деякі населені пункти на Хмельниччині, на Волині, на Рівненщині залишалися без енергоживлення. Зараз в цих областях продовжуються відновлювальні роботи, споживачі підключаються до енергомережі. Ми розуміємо тих наших громадян, які вже майже цілу добу або й деякі більше доби знаходяться без енергопостачання, і робимо все для того, щоб відновити для них надійне енергоживлення.
Ну, а скажіть, будь ласка, наскільки постраждала енергетична система внаслідок ударів, як удається усувати наслідки і чи вистачає фахівців, чи всюди вдається перемкнутися на резервні лінії?
Ну, це абсолютно безпрецедентний масштаб терористичних атак на енергетичну інфраструктуру. Я вже не раз говорив про те, що вважаю ці атаки найбільш масштабними в історії, саме ті, що стосуються нападу на енергетику, на енергосистему. І я хочу вам сказати, що людей, безумовно, вистачає, хоча люди працюють уже деякі ремонтні бригади більше доби, люди втомлені, але ми не зупинимося, поки не відновимо нормальне енергоживлення для наших громадян. Звичайно, відновлення енергопостачання в умовах таких масштабних руйнувань в короткі терміни – це заслуга моїх колег із «Укренерго», із «Обленерго» і багатьох-багатьох інших служб, які докладають всіх зусиль, щоб всі наші громадяни були зі світлом якомога скоріше.
А чи великий зараз дефіцит електрики? Чи розглядається варіант імпорту? І якщо так, то звідки?
Ви знаєте, що 16 березня, уже після початку вторгнення, Укренерго об'єднало енергосистему України та з європейською енергосистемою. Це в червні також дало нам можливість почати експорт електроенергії до країн Європи. І сьогодні, під час цієї кризи, безумовно можуть розглядатися сценарії імпорту електроенергії з європейських країн для підтримки української енергосистеми. Ми будемо оперативно відслідковувати ситуацію і будемо також шукати механізми для залучення імпортованої електроенергії для балансування енергосистеми, якщо дефіцит в потужності буде тривалим і якщо ми будемо бачити, що імпорт зможе виправити ситуацію.
Угу. Ну і власне питання, чи вимушені відключення електроенергії надовго, а враховуючи, що попереду зима, українці точно грітимуться обігрівачами, ну дехто принаймні. Чи може ситуація вийти з-під контролю? До чого взагалі готуватися взимку?
Ви знаєте, сам факт введення цих графіків відключень, він говорить про те, що ситуація знаходиться під контролем оператора. Тобто відключення – це інструмент, який застосовує Укренерго як оператор енергосистеми, щоб її збалансувати. Тобто наразі ми контролюємо нашу енергосистему. Інша справа, що до початку такого масованого ракетного терору більшість наших громадян, скажімо так, не помічала на собі, не відчувала на собі ті проблеми, ту екстраординарну ситуацію, з якою стикалися енергетики ще з 24 лютого. На жаль, в умовах ракетних обстрілів введення графіків відключень і взагалі обмеження споживання не можна виключати. Тобто, якщо ворог продовжить обстрілювати наші підстанції, наші електростанції, не можна виключати і в подальшому введення графіків аварійних відключень. Хочу сказати, що це контрольоване обмеження споживання, і тут ми знаємо, що наші громадяни часто нарікають на те, що, на жаль, ці графіки можуть вводитися не дуже пропорційно. Тому ми проаналізуємо на наступному тижні практику от цього тижня, подивимося, яким чином зробити так, щоб застосування обмеження споживання відбувалося більш справедливо, більш пропорційно. Ми розуміємо, наскільки це важливо для українців, і будемо намагатися зробити ці графіки в подальшому більш комфортними для наших громадян. Зазначу лише, що Укренерго, на жаль, безпосередньо не розподіляє ці обмеження навантаження між конкретними споживачами. Це робить обленерго, але ми разом з обленерго, з місцевими адміністраціями, з Міністерством енергетики, думаю, знайдемо рішення, як зробити їх більш ефективними.
Пане Володимире, ще скажіть, будь ласка, от заклик заощаджувати енергоресурси, знижуючи споживання, наскільки він дієвий? Які регіони економлять найбільше? Де не дуже свідомо до цього ставляться? Яким чином зниження споживання, ну, все ж таки допомагає нашій системі?
Ну, власне, ми і вводимо графіки аварійних відключень через те, що споживання електроенергії більше за можливості її згенерувати, чи то по всій енергосистемі, чи то в окремому регіоні. Тому добровільне обмеження енергоспоживання, заощадження електроенергії, воно знижує можливість введення примусових графіків. Тому заклик до ощадливого споживання, особливо в пікові години з 17 до 22, залишається актуальним.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Це Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». У нас на зв'язку. Дякую вам.